Всім привітки! Сьогодні я доначу рандом людям у Роблоксі, і у мене <laughs> ось стільки робоксів. Будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, та може іменно вам задоначу. Назва Роблокс Блум. І давайте підемо донатити. Ні. Цій людині тільки донатили 12 робоксів, а їй треба 30. Давайте задонатимо там 20. Бо тут цінник 20, давайте купляємо. <laughs> Нараз. А, стоп. У мене що, 390 було робоксів? А, ладно, це теж багато. Зараз будуть підбігати, просити донат. Тут означає дякую, так. Коротше, підемо шукати ще людину. Донаторам я не доначу. Тут людині ноль донатили, давайте я задоначу. Мені не жалко. Я дуже рада допомогти комусь. Давайте донатим. Все, є, задонатила. Давайте підемо ще когось пошукаємо. Донаторам я не доначу. Я доначу тим, кому треба робокси. Тут бігають, але я донаторам не доначу. Все, отстаньте. І на цьому відео закінчите. Допомагайте людям, яким не вистачає робоксів та треба. Допомагайте. Я вам допомагаю. Я, будь ласка, підписку на мій телеграм та ютуб.